Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції. У нас починається понеділок. Якщо ви дивитесь в інший день, нічого страшного, не просто так ви відкрили цю карту. Карту дня, значить, вам потрібна якась інформація, яку ви тут почуєте. Слухайте, значить, уважно, слухайте всі, вибирайте одну позицію, як вам зручно. А ми поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Бездіяльність, спостережливість, інтуїтивність. Ви сьогодні, знаєте, як якась, ну, скажімо так, я не хочу казати відьма, але людина, яка вже наперед все знає, наперед все відчуває, наперед розуміє. Ви знайдете в собі цю жіночність, але жіночність не земну, а якусь таку небесну, потусторонню інтуїтивність. Ви в собі побачите, що ви дійсно справжня відьма, яка може передбачити навіть деякі, наприклад, сказати слово, і воно збулося. Розумієте, ось таке буде у вас сьогодні. Чомусь в мене ось так іде. У когось, може, просто будуть розмови з спеціалістами, як тарологами, астрологами, ось, або психологами. Теж може бути. Хтось просто по душам з кимось поговорить і заспокоїться на цьому. Якось так. Але це дуже така потужна карта в плані енергетики, інтуїції. Ось якось так. Карта номер 2. Що чекає вас сьогодні? Якесь протистояння, якась боротьба. В першу чергу, дивіться, як я пояснюю цю карту. Хто дивиться постійно карту дня, вже знає, що протистояння, якщо ви бачите з кимось у вас протистояння якесь з чоловіком, не хочете погоджуватися, з колегами по роботі, з сусідами, з дітьми, з родичами. Це говорить про те, що у вас не, ну, як це сказати, немає гармонії самого з собою. Тобто у вас протистояння, у вас всередині. Бунт. У вас голова бунтує з серцем. Тіло бунтує з інтуїцією і тому подібне. Тобто у вас не все в гармонії. Приведіть себе в порядок. Оце, знаєте, коли тіліпає людину, усе дратує абсолютно. Оце все проходить по цій карті. Злість бере. От дідько би вхопив. От якось так, знаєте, ось таке у вас. Тому подивіться на свій внутрішній світ. Чи все у вас в гармонії? Чи дійсно ви робите те, що ви хочете? Карта номер 3.
Вісімка монет. Вісімка монет – це робоча карта. Якщо вам пропонують роботу, то там, запам'ятайте, буде дуже багато роботи. Чи буде велика така оплата, ви будете отримувати справедливу зарплатню. Тобто, не більше, не менше. Прожити ви за неї зможете, але не шикувати. Ось якось так. Ця карта говорить про сьогоднішній робочий день. Нелегкий, це важка праця, це, скажімо так, прискіплива праця, там, де ви не зможете навіть кави попити чи перекурити, хто палить. Ось якось так, на перекур піти. Тут цілий день зранку до ночі будете по-чесному пахати. Ось якось так. Такий сьогодні день у вас. І немає значення, чи ви вдома залишитесь, цілий день будете або порядок робити, або щось наводити, щось викидувати, щось прибирати, туди-сюди. Будете цілий день чимось зайняті сьогодні. Під вечір собі, я навіть не мала часу над чимось подумати. Я і забула, що в мене боліло, там, наприклад, голова чи вухо. Ви стільки будете мати завдань, роботи, як той віл. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, гарного вам тижня початку, гарного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!